Я Колісник Артур, здобувач освіти в Марганецькому професійному ліцеї, навчаюсь на второму курсі в групі К-23 за професією кухар. Презентую страву мусака, тобто овочева лазанья під соусом бешамель. Готувати я буду за картками Євгена Клопотенка. Що знадобиться мені з інструментів? А саме: розробна дошка, ніж, миски, сотейник, вінчик, лопатка та форма для випікання. З обладнання мені знадобиться плита, духова шафа. Із сировини це овочева частина, баклажани, кабачки, картопля, томати, два зубчики часнику. Для м'ясної частини фарш, цибуля та томатна паста. Для соусу бешамель масло, борошно, молоко, сир та такі спеції, як сіль, перець та мускатний горіх. Підготую овочі, а саме помию, почищу та підготую для подальшого використання.
Вона вийшла більш пряного запаху за рахунок паприки. Такий м'ясний запах з овочами. Вона вийшла соковита, добре тримає форму, вийшло смачно.